Всіх вітаю! Не знаю, чи запишеться це відео, бо я вже починала записувати тричі і все щось іде, якийсь збій, не знаю, з інтернетом проблеми. Хотіла почистити телефон, але <clears throat> проблеми. Так, друзі, сьогодні була на барахолці. Не все, на жаль, вдалося викупити ложки і вилки. Вчора ще забрали. Ну, що значить, відео зняла і <clears throat> люди побачили і забрали. Так що така, ну, це і не неприємність, і не біда, просто забрали. В слідуючий раз будуть. Так, і хочу вам показати, що мені вдалося показати, що я не встигла вам виставити у попередньому відео, і що ще вдалося купити на барахолки з текстилю. Потім пізніше, можливо, виставлю, ем, який посуд ще мені вдалося придбати. Ось почну я, мабуть, з цього рушничка. Дивіться, це рушничок тканий. Весь тканий, він не, це не вишивка, це так воно ткане. Е, повністю такий, мабуть, я стану зараз і навстоячки буду. Ось такий, лише на серединці трошки біленького. От, а то все отака, отака мережка. По всій, ось дивіться, е, по всій довжині цього рушника. Цей рушник, мені здається, десь довжина його метр, можливо, вісімдесят, десь так, десь метр вісімдесят, і ширина десь до тридцяти сантиметрів його. Він дуже в гарному стані. Дивіться, такі китички тут зроблені ось із тканини. Але це ткани. Не знаю, як вони звуться, ці е, рушнички. Ось такий. І такий рушничок, якщо хтось бажає придбати, він буде коштувати сто вісімдесят гривень. Так. Далі ось іще такий рушничок. Дивіться, це також тканий рушник. Тут навіть ось краї, так цікаво. Це, здається, мені льон або таке рушникове полотно. Так тчуть на ткацьких верстатах. Ось, не знаю, де йому лице, мабуть, оце лице. Ось такий рушничок. Це вінтаж. Хоча він також ціленький і немає тут ніяких пожовтілих плямочок. Але це вінтажний рушничок. Тут немає ось так зарублений, немає тут китичок ніяких.
І весь він отакий, отакий витканий. Ось. І такий рушничок сто п'ятдесят гривень буде коштувати. До речі, довжина цього рушничка десь, мені здається, метр шістдесят, десь метр шістдесят буде довжина цього рушничка. Так, і ось таку річ викупила. Просто не могла не купити, бо тут мені сподобалася така вишивка дуже гарна. Вишито тут на, на рушниковому полотні. Китичок тут унизу немає, ось просто так тільки зарублено. Це ось виворітня сторона. Тут дуже дрібненькі хрестики, дуже дрібненька вишивочка така. Ось, дивіться, гарнесенька. Але це весільний рушник. Я не знаю, чи його дарують на весілля, чи там на якусь роковину весілля. От таке на середині ось таке, е, така вишивочка лебеді. <clears throat> І ось навіки разом така е, вишивка, напис такий. Так, ну і з цієї сторони, на щастя, на долю. Ось такий рушничок. Довжина його, мабуть, більше як два метри. Можливо, два. От. І ширина тут десь сантиметрів, можливо, двадцять шість, двадцять вісім. Ну, він вужчий за оці попередні рушнички. Це ручна робота. Дуже гарна, дуже гарна робота, вишивка така дуже гарна. І е, хто бажає придбати, сто вісімдесят гривень буде коштувати він. Я нічого не прала, але воно в доволі таке гарному стані. Ось це, що я сьогодні придбала на барахолці. І хочу показати, що залишилося у мене із попереднього відео. Ось таке залишилось мереживо. Мереживо в гарному стані, воно ніде не потріпане, ніде не, не порване, все ціленьке, ось таке гарне. Це воно не просте, не бавовняне, а якась ниточка така, ну, звичайне мереживо, магазинне. От. Ну, лише, лише справа в тому, що воно імпортне. І довжина цього мережива десь півтора метра. Ну, не десь півтора метра є, а чи більше не знаю, на жаль, не можу виміряти. Все приблизно. І хто бажає придбати, тридцять гривень, отака буде Мереживна стрічечка. Так, що далі? Далі у мене <clears throat> ось така серветочка. Вона такого кольору бежевого. В техніці ем, стрічкового плетіння вона зроблена. Довжина її десь тридцять п'ять на двадцять п'ять, десь так. Ось, дивіться, така. Тут з цієї сторони, з одного куточка, такий більший такий візерунок. Тут ось також є вишивочка така. Вона насправді дуже гарна, камери не все передають так, як воно насправді виглядає. Але отут десь з якоїсь сторони я помітила ось таку плямку. Ну, це знову ж таки хочу сказати, що кисневий порошок з цим справляється е, на сто процентів, але я нічого не прала, бо, ну, трошки в мене інші умови. Так, і така серветочка п'ятдесят гривень. Хто бажає придбати, будь ласка, пишіть. Так, далі я маю ось таку скатертинку. Скатертина е, чайна, вона трішки менша, десь сантиметрів сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, але по всіх чотирьох кутках вона має ось таку вишивку гарну. Гарна вишивочка з усіх чотирьох куточків. Серединка вся біленька, та не тільки серединка, вона вся дуже гарна. Такий ось краєчок, дивіться, цікавий. Ось такий краєчок цікавий на ній. Вона проста бавовняна тканина. Тут лише десь з однієї сторони я бачила, зараз я вам покажу обов'язково, бо це ж таке. Ем, з однієї сторони я бачила всі, все треба повернути. А, ось. Ось такі е, дрібненькі, жовтенькі плямки тут є. Ось дивіться, такі вони. Оце, це я навела, ну це не плямка, це ниточка якась чи щось таке. Оце такі плямочки. Так, ну це, я ж кажу, це виводиться. Ну, як для мене, то я з цим справляюся. Ось така скатертина сто п'ятдесят гривень буде коштувати, хто бажає придбати. Далі у мене ось така дуже гарна серветка.
Ось така плетена гачком ця серветка. І е, в діаметрі вона десь сантиметрів п'ятдесят. Ну, не десь, а так вона і є, сантиметрів п'ятдесят. Ніде я не бачила тут нічого, е, ніяких пошкоджень, нічого порвано. Мені вона вся ціленька. Не бачила я, не помітила ніяких плям тут жовтих. От. Це ручна робота, і така серветка буде коштувати сто гривень, хто бажає придбати. І останнє, що я хочу показати, є у мене такий, ну, навчилися класти фартушки, розумієте, у, у посилочки. І ось такий <laughs> фартушок, дуже гарна тут така мережка. Це мережка бавовняне, таке мереживо. Бавовняне. Так, ось так. Потім, ну, зараз попробую його розкласти. Так, ось такий карманчик. Ну, на, на себе я його приміряла, то е, в мене десь, я так думаю, п'ятдесятий розмір. Ось так, таке нагрудничок такий. Він, мені здається, в абсолютно новому стані тканина. Ось. І хто бажає придбати, так як вони в мене позапланові, ці фартушки, то вісімдесят гривень, будь ласка, буде ваш фартушок. Так, ну, на сьогодні по текстилю все. Ну, да, до речі, ще раз покажу вам оцю скатертину. Вона мені дуже подобається. Тут все натуральне. Це натуральний льон. Ось так. І кружевце тут натуральне. Не знаю, може я на виворіт її поклала. Ну, так. Ні, на лице. І така скатертина сто п'ятдесят гривень, я вчора вам озвучувала. Вона дуже гарно виглядає, нарядно. Ну, знову ж таки, я не можу передати вам той колір, який насправді є. Я вам щиро всім дякую. Хто бажає, дочекайтеся мого відео із покупочками на барахолки. В основному я йшла для того, щоб викупити деякий товар. Я його викупила, але не всім пощастило. Ну, кому, <laughs> кому не пощастило, то буде, то пощастить обов'язково на слідуючий раз. І сьогодні хочу показати вам посуд трішки пізніше. До зустрічі вам!